4 місяці тому від них поїхали тато з мамою. Шестеро дітей залишилися жити самі, бо у тата рак. Його лікують за кордоном. І мама має бути поруч, а вони мають підтримати. Родина як найсильніші ліки у сюжеті Дмитра Литвиненка.
Добрий день.
Андрюшка, добрий день.
Добрий день.
Мама й тато Андрійко не бачив уже майже 4 місяці. З дитсадка його з сестрою забирають брати. Сьогодні черга старшого Олексія.
Перестань балуватися.
Леша, ми трохи погуляємо.
Чому тато не повертається від лікаря, Андрійко поки що не розуміє. Невтямки йому, чому мама залишила їх і поїхала за тисячі кілометрів.
Відкривай.
А чого?
В цій київській квартирі вже майже 4 місяці живе п'ятеро братів і сестра. Старший готує вечерю.
Спершу думали, що батьки їдуть тижня на 3-4, а вийшло, що ще на чуть-чуть затримуються, потім ще на чуть-чуть затримуються, і отак от.
Роботу відкладено, батьки вийшли на зв'язок, вони в Бельгії, повернулися з лікарні.
Як ви там поживаєте?
Нормально. Нормально.
У Володимира Тимощука рак крови, з ним він живе 9 років. 4 рази ставили термінальний стан. Останню стадію, після неї тільки смерть. Лікарі нічого не розуміли. Він жив і мав надію. Бельгійські вчені запропонували взяти участь в експериментальній програмі. Він погодився і поїхав. Дружина поїхала з ним. Чоловікові потрібна підтримка.
Ма, скільки ви там днів будете? 3?
Люшечка, ми будемо, скільки лікар скаже.
Це відео вікна фільмували півроку тому. Володимир був у Києві, гуляв із дітьми парком і розповідав, як йому 9 років тому лікар сказав: житимеш півтора року, якщо продаси квартиру і машину, або півроку, якщо не продаси. Він не повірив лікарю, і почались дива.
Хімію, яку приймав, таблетована і уколи, вони всі настільки токсичні, що не можна було мати дітей. Але в 2006 році народилася Тетянка, перша дочка, п'ята дитина. А в 2009-му Андрійчик, п'ятий синочок.
Був успішним підприємцем, після хвороби кинув, читав лекції в церкві, вчив людей вірити. Вірив і сам у те, що потрібен своїм дітям, не може від них піти.
Тетянка там пару днів пригорнулася, каже: тату, я молюся постійно, щоб ти виздоровів. Я знаю, що Господь найбільше вислуховує найщиріші молитви малих. 12-й день, як іде покращення і триває.
Сьогодні для дітей добра новина. За місяць, можливо, приїде. Питає, що привезти.
Малим цукерок можна трохи, але зовсім трохи, по одній.
А вам великим?
А нам нічого не треба.
6-кіловатну колонку.
А.
Дуже надо.
Дітям час повернутися до справ. Микола вже прибрав.
Оці от двоє мої найголовніші вороги. Тільки смітять тут. Тут це ще недавно була купа речей оцієї от дами, не будемо тикати пальцями.
Тарас каже йому, час сісти до уроків. Тараса тут слухають.
Тарас намагається всіх шпиняти. Там
Тиран, деспот.
перевіряю Миколині уроки.
Доки діти заклопотані, Володимир розповідає, вже скоро потрібно буде пересадження кісткового мізку. Треба збирати гроші. Вони з дружиною вірять, доброчинці встигнуть зібрати потрібну суму.
Я відчуваю от таку надійність наших дітей, таку підтримку з їхнього боку, що цього страху такого немає, дякувати Богу.
Перед сном діти ще раз збираються біля комп'ютера. Тетянка має почитати мамі і сказати, що молитиметься за тата. Вірять у повне одужання.
Люди, коли вірять, то у них зовсім по-іншому йде життя. Тато не здається взагалі, і от уже тримається скільки. Головне – це підтримка і все, а вона є.
Дмитро Литвиненко, Віталій Саприкін. Програма «Вікна», СТБ.